Всім доброго дня! Готуємо тушонку. Купили отаке дуже гарне м'ясо. Це свинина. От, зараз ми його витягнемо з пакета. О, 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 от таке м'ясо. Ось таке м'ясо. Свининка. Ось таке м'ясушко. От, отакий кусок. Не дуже жирний, 7 кілограмів. Свіжина. Так що будемо готувати тушонки. Миємо свинину одним куском. Не ріжемо, спочатку миємо холодною водою одним куском. От, треба помити дуже добре. От. А потім витягнемо, промокнемо бумажними полотенцями і будемо нарізати. Ріжемо свининку ось такими кусочками. Ось такі кусочки. О. Зараз її всю поріжемо і будемо розкладати у баночки. Ось такими кусочками ріжемо свининку на тушонку. Вирішила ще раз переважити, щоб вірно дати соли. От в мене вийшло 7 кг 175 грам, але це старою. Будемо рахувати, що 7 кг м'яса. На 7 кг м'яса даємо 7 чайних ложок соли. Так, відміряємо 7 ложок соли. Отак будемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 ложок соли. Так, це можна туди, а це тепер сюди. 7 ложок соли. І мішаємо. Мішаємо, хорошо вимішуємо. От його. Дуже гарно вимішаємо так усе м'ясо. І хай стоїть годинку. Отак гарно перемішуємо його.
Бабуся, я просто покладу свій телефон на стіл. Не буду дивитися.
Отак все. І ми можемо його залишити на годинку. Тим часом миємо баночки. Баночки помили, тепер розкладаємо по отакому ну, маленькому такому листочку лаврового листа. Більше не треба, тому що, ну, буде тоді запах дуже такий лавровий. От. Я порвала тут три листочки, я їх порвала. Ну, по одному перчику душистому, по одному, по одній горошинці, всього по одній горошинці. Маленька, величка, без різниці, по одній горошинці. І по дві горошинки чорного перчику, по дві штучки всього. Отак, по дві штучки всього. І цього буде достатньо. І накладаємо м'ясо. М'ясо накладаємо у баночки. Не вибираю я м'ясо, чи воно жирніше, чи не жирніше. Беру і накладаю отак у баночки, щоб була повна баночка. Тому що коли воно стушиться, я не люблю, щоб там от було півбанки. Ну що це таке за тушонка, відкриєш, а там півбанки. Ні. Баночку накладаємо якраз по поясочок, отак. О. І щільненько, так щільненько, бо робимо ж ми для себе. От. Так що і ви так робіть, баночку вкладайте. М'ясо беру отак. О, яке попалось, те й попалось. Отак. О. Бачите, як трошки лишнє у другу баночку. О. Не вибираю, що там воно жирненьке, не жирненьке, воно он знизу там попалося жирненьке, воно все протушиться і буде гарна тушонка. Отак наповнюємо, наповнюємо усі баночки.
От, дивіться, з 7 кілограм вийшло 14 баночок. Тепер дуже гарно їх затягуємо кришками. Прям хорошо так. Дуже-дуже сильно буду затягувати кришками. І ось у мене така каструлька є. Я на дно в каструльку ложу отаку тряпочку. От. Отак от виглядає це все. Дно застелили. І зараз позатягую кришки і буду ставити в каструлю і заливати водою. Отак це все виглядає. Поставила баночки, але я ще баночки загорнула не всі, отак загорнула їх, щоб коли кипіло, щоб вони не цокались друг об дружку. От. Тепер наповнюємо водою вище кришки на три пальці. Ось, дивіться, так виглядає залиті баночки водою, закриті. І ось дивіться, якраз почти три пальці над банкою. От, три пальчики над банкою. Бачите як? Три пальці зверху над банкою води. І включаємо газ. Все. Включили. Можна накривати кришечкою. Отак, зараз накриємо кришечкою. І як закипить, з моменту закипання 6 годин. Ось так наша водичка починає закипати, і ми починаємо, притишуємо газ на половинку, а тоді, коли воно вже так почне еле-еле булькає, от, ще трошки притишимо і накриваємо кришечкою, і нехай томиться, потихесеньку кипить 6 годин з моменту закипання. Отак кипить потихеньку. Уже годинку кипить, осталося 5 годинок. Так що все в процесі. Пройшло 5 годин. Отак кипить наша тушонка, ще годинку їй кипіти. І подивіться, води я жодного разу не доливала. Каструля кипить під закритою кришкою. Це я відкрила, і воно стало чуть-чуть менше кипіти. От. То ще через годинку виключу, і нехай воно до ранку стоїть у цій же ж воді і поки не вихолоне.
Дивіться, пройшло 6 годин. Води я ні разу не доливала, і вода ще є поверх кришок. Чому я попередньо казала, що наливаю води вище кришки на три пальці, щоб не доливати воду. Вода кипіла 6 годин. І вода не википіла. Зараз я виключаю газ і залишаю, накриваю кришкою і залишаю, поки воно не охолоне. Завтра покажу результат. І цю каструльку також вимикаю. Бачите, там баночки, яка вже тушонка така красива, там прям дуже колір гарний. Результат завтра. Ось такий вийшов результат. Зараз будемо пробувати. Вже я відкрила, одну баночку відкрила. Дивіться, яка вийшла. Тепер буду опускати її у погріб. Тушонка вийшла дуже смачна. М'ясо розпадається на волокна. От, по солі, більше солі не кладіть. Я, ну, дивилася відео, люди ложать столову ложку на кілограм. Це дуже багато, вона буде солонюча страшна. Чайна ложка, майже без горки. І це достатньо на кілограм. Взагалі по технології ложиться 12 грам на кілограм. Ну, це чайна ложка. Всім смачного, готуйте. Вона дуже добре стоїть як в холодильнику, так і в погрібі. Робіть заготовки і будьте впевнені в наступному дні. Смачного!